З настанням холодів тепла у домівках часто не вистачає. Це змушує людей звертатись на допомогу до електронагрівальних приладів, нерідко саморобних. У пошуках тепла громадяни запалюють груби і печі. Саме в цей час проблема пожежної безпеки набуває особливої актуальності. Коростенщина не виняток.
На сьогоднішній день у нас дуже стала складна ситуація з виникненням пожеж в житловому секторі на території області і так само складна ситуація на території Коростенщини. За січень місяць поточного року на території Коростенщини виникло дванадцять пожеж. На жаль, вже є одна загибла жіночка похилого віку. Збиток від даних пожеж складає майже сто тисяч гривень. дев'яносто відсотків від загальної кількості виникнення пожеж це складає причина порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням або порушення правил при влаштуванні пічного опалення.
З метою запобігання нещасних випадків, пов'язаних з недотриманням правил пожежної безпеки, у місті було розпочато спільні рейди, під час яких представники Державної служби надзвичайних ситуацій, представники соціальних служб міста, соціальні педагоги відділу освіти та представники міліції роз'яснювали громадянам елементарні правила, які слід виконувати бездоганно, аби бажане тепло додавало затишку без трагічних наслідків. Під час рейдів було відвідано декілька будинків. Також громадянам міста було роздано експрес-листівки з важливою інформацією, знання якої, за словами Сергія Калинюка, може врятувати життя. Їх повинен знати кожен.
Користуючись нагодою, хотів би нагадати основні причини, щоб довести до всіх інших жителів Коростенщини, як правильно себе поводити в тій чи іншій ситуації. В першу чергу, пече опалення повинно бути обштукатурена, побілена, відремонтована, не повинна містити ні тріщин, ні поломів дверей, топочних дверцят. Лежаки, які знаходяться на горішньому приміщенні, димоходи, повинні очищатися своєчасно від сажі. Це повинні проводити люди, які більш-менш розуміються на даних питаннях, проводити один раз на три місяці. Ні в якому разі не розпалювати печі опалення при користуванні легкозаймистими рідинами, бензином, солярою, керосином тощо. Не залишати дані прилади печі опалення, догляд за ними людям похилого віку, людям із фізичними вадами, а тим паче не дітям, малолітнім дітям. Хотілося б також нагадати, що забороняється сушити білизну на печах опалення, дрова теж забороняється сушити на печах опалення. Також при користуванні газовим обладнанням, якщо ви користуєтесь скрапленим газом, тобто балонним газом, підключення даних балонів тільки дозволяється спеціалістам, які реалізовують дані балони. Почувши запах газу в приміщенні, ні в якому разі не вмикати, не вмикати електричні прилади і не телефонувати з даних приміщень. Повинні відкрити вікна, двері, перевірити дані приміщення, вийти з даного приміщення і викликати службу газу по номеру сто чотири.
Також Сергій Каленюк звернувся до представників житлово-комунальних підприємств, до чиїх обов'язків також входить інформування громадян щодо правил пожежної безпеки.
Згідно нашого чинного законодавства України, навчання правилам пожежної безпеки покладається на керівників житлово-експлуатаційних підприємств, на території яких проживають громадяни. Тобто, хоч зверніть увагу на покращення даної роботи, проводити навчання дорослого населення, це старше вісімнадцяти років за місцем проживання з відмітками відповідних журналах. Так що разом, якщо ми вжиємо всіх зусиль, то зменшимо виникнення пожеж і а тим паче збережемо життя наших коростенців.